Привіт, я Віталій Ажнов. Я закоханий в тебе. Я без тебе не можу. Ти мене надихаєш і чаруєш. Знайомтесь, це Рима. Декотрі вірші, що звучатимуть тут, можливо, будуть вашим першим непевним знайомством. Інші видаватимуться зустріччю зі старим добрим другом, якого не бачили так давно, що ледь впізналися. Це лише одна із запланованих підбірок. Почувайтеся вільно, блукайте поміж них, аж поки не знайдете свою до настрою, часу та місця. Я стою на кручі, за рікою дзвони, жду твоїх вітрил я, тінь там тоне, тінь там десь. Випливають хмари, сум росте, мов колос, хмари хмарять хвилі, сумно сам я, світлий сон. Вірю омофорно, за рікою дзвони, сню волосожарно, тінь там тоне, тінь там десь. Припливеш, приплинеш, сум росте, мов колос, з піснею про сонце, сумно, сам я, світлий сон. Написав цей вірш Павло Тичина. У поета було чимало дивацтв. З Лідією Папарук розписуються у цілковитій таємниці. Ніхто про цей шлюб не знав, тривалий час Тичина соромився та ховав дружину від своїх друзів. Коли хтось приходив, прибирав її одяг і взуття, а саму зачиняв у ванній кімнаті. Не руш мене. Я сам самою. Собі у руки сам дивлюсь. А душу більше не лікую, хай погиба. Я не боюсь. Переживу, перечорнію, перекигичу, пропаду. Зате нічого, все, німію. Байдужість в голови кладу. Одне я хочу, старій швидше. Зів'ялься очима і лицем, хай самота тебе допише нестерпно сірим олівцем. Погасне, змеркне, зрабся, збийся, збалакайся, заметушись, офіціантським жестом вмийся, але сльозою не молись. Не відбулось, не тремтіло, не золотіло, не текло, не полотніло, не біліло, не, Господи, не було. Як танський фарфор все минає, корою, снігом, рукавом, лише бджола своє співає над малиновим будяком.
Не руш мене. Цей вірш написав Микола Вінграновський. У Миколи Вінграновського і Світлани Йовенко, однієї з наймолодших поетес шістдесятниць, любов залишилась на вербальному рівні. Тільки слова, тільки метафори, тільки художня енергія. Поезією обоє намагалися загасити любов, а любов'ю живили нові і нові поетичні спалахи. Ніч, біла від цвітіння вишень на два розчинених вікна, і невичерпна біла тиша, якій ні берега, ні дна. Нічний метелик в ніч пасхальну торкнувся моїх світлих сліз. Оце і вся моя реальність, єдина вість, єдиний гість. А ще був стукіт обережний, як розтривожив, як збентежив, але ж то не до мене, ні, то стукадятел на сосні, дарма. Хай буде все без змін, хай біла ніч у вікнах квітне, хай темні тонуть у пітьмі, а світлі світяться у світлі. На білім білий силует, на тишині беззвучний плач. І чим самотніший поет, тим несамотніший читач. Це поезія Ірини Жиленко. Оксана Забужко зазначила, що вважає себе жиленківкою. У своєму творчому становленні, перших віршах та виступах надихалася камерним урбанізмом і живою та теплою енергетикою цієї поетеси. Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні? Яке є тихе ти слово тоді б промовила мені? Ніякого. І не пізнала б. А може б, потім нагадала, сказавши, снилося дурній. А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива, якби побачив, нагадав веселеє та молодеє колишнє лишенько лихеє, я заридав би, заридав. І помоливсь, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось, слізьми водою розлилось колишнє святеє диво. Цей вірш написав Тарас Шевченко. Правнучка гетьмана Кирила Розумовського, княжна Варвара Рєпніна, писала листи Шевченкові на заслання. Згодом листування припинилося через заборону графа Орлова. Шевченко про таку заборону не знав, продовжував їй писати і дратувався через мовчання у відповідь.
Я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати. Твої поцілунки, обійми і в мріях не сняться мені. У мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Я часто питаю себе, чи кохаю? Отказую – ні. Тільки ж як сяду край тебе, серденько, мов птиця, заб'ється, дивлюся на тебе і не можу одвести очей, і хоч з тобою розстанусь, то в думці моїй зостається, наче жива твоя постать і кожне слово з речей. Часто я в думці з тобою великі розмови проваджу, і світять, як мрія, мені твої очі ті зорі сумні. Ох, я не знаю, мій друже, сама я не зважу. Коли б ти спитав, чи кохаєш, чи я б тобі мовила ні. Вірш називається «На мотив з Міцкевича», і вже можете здогадуватись, що написала його Леся Українка. Коли згадую своє життя, то завжди боюсь, коли б хто з вас не повторив моїх помилок. А помилка головна в тім, що багато сили йшло на даремну видержку, на непотрібну терпливість, а серцю давалася воля тоді тільки, як уже було пізно. Писала поетеса сестрі невдовзі після смерті Сергія Мержинського, свого невзаємного кохання. Я сьогодні курю і курю папіроси. Я сьогодні смутний. Я сьогодні смутний, я сьогодні смертельно смутний, бо люблю її коси. Вечір притих, зачарований місяцем сонним, де самотить наш парк. Я сьогодні не там, ах, я хочу у парк. Хочу бути розмовним, але буду мовчать, поки прийде четвер. Кілька стоскнених день, бо не можу ж я перший, який зараз день. Місяць вечір завмер, за одною одна я курю папіроси. Я сьогодні смутний, я сьогодні смертельно, смертельно смутний. Я люблю її коси. Вірш називається «Сьогодні», написав його один з перших футуристів Михайль Семенко. Семенко належав до таких людей, повз яких не пройдеш повз. Микола Бажан змалював його так. Обличчя його вміщало в собі риси всіх націй та рас. Його волосся було чорне, як вугілля шахт, а очі блищали вогнем татарських ватр, скитських вогнищ та юпітерами європейських ательє, а кожний сторонній подорожній подумав би, що він з Патагонії.
Не знаю, де вона і як її назвати, який у неї голос, плач і сміх, не знаю, чи стріну її, щоб розказати свій біль найтяжчий і найгірший гріх. А все ж таки за нею я скучаю на самоті і в час гучних забав, серед степу і в калиновім гаю, немов мені хтось моє щастя взяв. І тільки іноді, в вечірню годину, коли в душі настане тишина, коли я шум і гамір світу кину, здається, ніби при мені вона, здається, ніби синіми очами вдивляється у душу ген на дно і промовляє тихими словами, так, як колись, давно, давно, давно. Богдан Лепкий. Постійне життя на чужині настроїло поетичну ліру Лепкого тонами незаспокоєної туги за рідною землею. Воно примусило його теж перемінити свою хату на оазу українського життя і культури на чужинному пустирищі. Казав: якби мені вернув хто молодість і запитав, чим я хочу бути, я без вагання сказав би українським письменником. Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька тиха молитва, твоє слово остре, як бритва, чом твої очі сяють тим чаром, що то запалює серце пожаром? Ох, тії очі темніші ночі, хто в них задивиться й сонця не хоче. І чом твій усміх для мене скрута, серце бентежить, як буря люта? Ой ти, дівчино, ясна зоре, ти мої радощі, ти моє горе. Тебе видаючи, любити мушу, тебе кохаючи, загублю душу. Це Іван Франко. Своє третє кохання Франко зустрів на пошті. Целіна Зигмунтовська, дівчина з профілем грецької богині, трапилась йому за прозаїчних обставин, за касовим віконцем. Щоб бачити її знову і знову, поет неодноразово писав сам до себе листи і сам їх забирав. Коли потяг удаль загуркоче, пригадаються знову мені дзвін гітари у місячні ночі, поцілунки й жоржини сумні. Шум акацій, посьолок і гони. Ми на гору йдемо через гать, а внизу пролітають вагони і колеса у тьмі цокотять. Той садок і закохані зори, і огні з-під опущених вій от проміння і тіней узори на дорозі й на шалі твоїй. Твої губи, розтулена рана, ми хотіли й не знали чого, от кохання безвольна і п'яна ти тулилась до серця мого.
Ой ви ночі Донеччини сині, і розлука, і сльози вночі, як у небі ключі журавлині, одинокі печальні ключі. Пам'ятаю тривожні оселі, темні вежі на фоні заграв, там з тобою у сірій шинелі біля верб я востаннє стояв. Я казав, що вернусь безумовно, хоч і ворог на нашій путі. Патронташ мій патронами повний, тихі очі твої золоті. Дні пройшли, одлетіла тривога, лиш любов, як у серці багнет, ти давно вже дружина другого, я ж відомий український поет, наче сон. Я прийшов із туману і промінням своїм засіяв, та на тебе, чужую кохану, я і славу б свою проміняв. Я б забув і образу, і сльози, тільки б знову йти через гать, тільки б слухать твій голос і коси, твої коси сумні цілувать. Ночі ті, та гітара й жоржини, може, сняться тепер і тобі. Сині очі у моєї дружини, а у тебе були голубі. Цей вірш написав Володимир Сосюра. Дружина поета регулярно писала доноси на свого чоловіка. Та Даніна, таким було чекістське псевдо Марії Сосюри, розповіла про свою співпрацю з органами держбезпеки не тільки чоловікові, а й коханцеві, особистому лікарю та випадковому знайомому, за що її й засудили до 10 років таборів. Очима ти сказав мені «люблю». Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказаним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером, несказане лишилось несказанним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами. Слова, як сонце, сходили у мені, несказане лишилось несказанним. Ліна Костенко. За поетесою впадав письменник Микола Руденко. Василь Симоненко захоплено називав Косталіна. Дмитро Павличко з 1950-х років зберігав коробку сірників, куплених для Ліни, згадуючи: вона тоді палила, була екстравагантна. Та справжнім коханням поетеси став Василь Цвіркунов, директор Київської кіностудії Довженка. На старенькому Запорожці вони об'їздили всю Україну, продовжуючи свою творчу діяльність.
Яблука доспіли, яблука червоні. Ми з тобою йдемо стежкою в саду, ти мене, кохана, приведеш до поля, я піду і, може, більше не прийду. Вже й любов доспіла під промінням теплим, і її зірвали радісні уста, а тепер у серці щось тремтить і грає, як тремтить на сонці гілка золота. Гей, поля жовтіють і синіє небо, плугатар у полі ледве маячить. Поцілуй востаннє, обніми востаннє. Вміє розставатись той, хто вмів любить. А ось так чудово написав Максим Рильський. Осінь – це час прощання, засинання і завмирання. Кохання о цій порі теж приходить до неминучого кінця, але поет мусив виправдовуватись за рядки «Ген поля жовтіють і синіє небо», бо в них пильні інтерпретатори побачили уславлення націоналістичного українського прапора. Рильському довелося запевняти, що жовті поля під синім небом – це реалізм, а не ідеологія. Моє ім'я з п'яти фатальних літер до губ твоїх прикотить пізній вітер і припечатає, а може припече. І ти почуєш в самоті чи в тузі, як безпардонно вписуються в друзі, як невідважно в жилах кров тече. Твоє ім'я з шести забутих літер до губ моїх притулить пізній вітер, мов обіпре на втрачене плече. Я не заплачу, просто губи стисну, і вся немов над урвищем зависну, бо так відважно в жилах кров тече. А наші імена з великих літер котитиме по людях лютий вітер, як дві кульбабки кулі мовчазні. З кульбабки нагло вродиться розлука, а куля запечатає ту муку. Оце і вся відвага у мені, а наші імена з великих літер. Цей вірш написала Марія Матіос. У рідному селі Марії Матіос знімали фільм «Білий птах» з чорною ознакою. Родина режисера квартирувала у її батьків. Я щоранку приносила їм склянку молока з медом і на стіл клала маленьку ружу, яка росла у нас в городі. І в одній з книжок Юрій Іллєнко цей епізод згадав. Мені було тоді 10 років, але забути то неможливо, згадує Марія Матіос.
Це все. Тут випуск закінчується, але наші побачення з Римою лише набирають обертів. Тому підписуйтеся, щоб не пропустити наступні. Коментуйте, щоб надихнути нас на нові. Обов'язково поширюйте. Слухайте в авто, перед сном, на пробіжці, на прогулянці, з коханими, ну і взагалі де вам захочеться. Скоро побачимось.